29 січня 1996 року на підставі наказів командуючого Національною гвардією України та командира 5-ї дивізії НГУ було сформовано підрозділ Національної гвардії у Калуші. Захищати суверенітет України, її територіальну цілісність, а також життя та особисту гідність громадян, їх конституційні права та свободи від злочинних посягань та інших антигромадських дій – такі завдання стали для підрозділу основою повсякденної служби. Першим командиром роти був старший лейтенант гвардії Микола Балан. До речі, полковник Балан сьогодні очолює управління територіального командування внутрішніми військами МВС України в Автономній Республіці Крим. І цілком можливо, до Дня внутрішніх військ йому буде присвоєно звання генерала. За 15 років військова частина у Калуші була кілька разів перерозформована. Механічна рота Національної гвардії України спочатку стала лінійним механізованим батальйоном, який залучався на охорону державного кордону з Молдовою. З квітня 1998 року на базі частини була сформована окрема інженерно-саперна рота, а з вересня 2003-го її було передано до складу батальйону військової частини 1241. У червні 2004 року третю патрульну роту було передислоковано у Калуш. За 7 років змінилося кілька командирів. Сьогодні ротою командує капітан Микола Кравчук. На військовослужбовців покладені масштабні та різнобічні завдання. Проте основним з них є охорона громадського порядку на території Калуша і району. Щодня вулиці міста патрулюють 6 самостійних та 4 спільних з працівниками міліції маршрутів. Щовечора в районі посілку можна побачити військовий патруль зі службовими собаками. До речі, саме чотириногі охоронці справляють найбільше враження на тих несвідомих громадян, які часом не бажають підтримувати громадський спокій і порядок. Слід зазначити, що вулична злочинність в останні роки пішла на спад саме завдяки бійцям 3-ї патрульної роти. Лише за минулий рік військовий патруль самостійно розкрив 7 злочинів і попередив близько 1500 адміністративних правопорушень. У лютому цього року солдати внутрішніх військ розкрили за гарячими слідами розбійний напад на мешканку Калуша. Окрім охорони правопорядку, особовий склад роти бере активну участь у суспільному житті міста. На великі свята військовослужбовці проводять показові виступи групи спецназу, на День перемоги беруть участь у церемоніях покладання квітів до пам'ятника загиблим калушанам та виставляють почесну варту біля нього, надають польові кухні. Часто до військовослужбовців приходять школярі, для яких це єдина можливість побачити на власні очі справжній бойовий підрозділ. За словами заступника командира роти капітана Матвія Ковальчука, у військовиків склалися по-справжньому дружні і партнерські відносини з міською владою. З міського бюджету оплачуються воду- і теплопостачання, каналізація, електроенергія, газ та пальне. Найближчим часом планується повністю замінити дах будівлі, а старі вікна поміняти на сучасні енергозберігаючі. Один з трьох корпусів будівлі незабаром буде переобладнано під житло для офіцерів та військовослужбовців за контрактом, яких у роті зараз є уже 26.
Крім цього, в частині служать 28 солдатів і сержантів строкової служби. В основному це хлопці з нашої області, з Криму, Запоріжжя, Житомирщини, а також двоє калушан. Умови служби та солдатський побут приваблюють сюди потенційних бійців внутрішніх військ. Престиж Калуської патрульної роти настільки зріс, що до військовиків все частіше звертаються за допомогою в охороні правопорядку. Так, солдати цього підрозділу несуть службу з охорони кількох санаторіїв Моршина, надають допомогу цивільним мешканцям при ліквідації наслідків стихійних лих і навіть здійснюють охорону перших осіб держави. Тому гасло 3-ї патрульної роти «Бути вірними військовій присязі і захищати український народ» – це не просто красиві слова, а буденна, по-чоловічому мужня, а часом і небезпечна реальність.